Всім привіт, дорогі мої друзі! Рада зустрічі на моєму каналі. Я Надія, і сьогодні я вам покажу, як я буду працювати на хустинці, так як і обіцяла. Мені захотілося намалювати українську старовинну хатинку саме на хустинці, квітах. Тобто вона буде заквітчена хустинкою. Ну, ось такий мій задум. Приємного вам перегляду. Буду вдячна за коментарі. А ще покажу вам природу, мої квіти, красу свого саду. Це тюльпани, які вже, звичайно, встигли перецвісти, бо було дуже жарко. Тож до роботи.
Наклеювала я на акриловий лак хустинку, лакувала зверху. Можете зайти подивитися мої попередні відео більш детально. Зараз я ще хочу намалювати тут дівчину з коромислом. Ну і ще трошки попрацюю тут над деталями, нюансами і так далі. Малюю весну, бузок, обов'язково біля хати української. Діти дуже люблять малювати українські старі хатинки. Мабуть, це генетичний, як кажуть, код. Пам'ятати свої коріння. Це чудово, звичайно. Так, хатинка буде така вся заквітчана. Робота моя підходить уже до кінця. От, на хустинці, скажу вам, виглядає зовсім по-іншому. Це не полотно, вона має свою таку фактуру. Я саме хотіла побудувати таку хатинку, дівчину з коромислом і заквітчену у квіти хустинки. Таким чином, це пам'ять про колишні часи, це пам'ять про хустинку залишається, ну і пам'ять, скажімо так, поколінням, тому що таку хустинку дуже любить моль. В такому варіанті збережеться пам'ять про хустинку, пам'ять про колишню українську хатинку, коромисло, керничку і бузок біля хатинки.
Ось так от. На цьому і все. Моє відео підійшло до кінця. Така робота в мене вийшла. Дуже всім дякую за теплі слова. Теплі слова не тільки піднімають настрій, але й надихають на нові ідеї, на нові роботи. Всіх люблю, обіймаю і до зустрічі на моєму каналі.